Про головне на цю мить у Дніпро NEWS. Я Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Згоріло сорок гектарів лісу. У Павлоградському лісництві зайнялася пожежа. Оновлені покрівлі, ліфти та комунікації. З початку року у Дніпрі втілили двісті шістнадцять заявок у будинках О С Б Б та Ж Б К за програмою співфінансування. Хвостаті переселенці. Як війна змінює життя домашніх тварин. Близько сорока гектарів лісу згоріло в Павлоградському лісництві. Повної ліквідації займання досі не оголошено. Через погодні умови, вітер та суху рослинність вогонь розповсюджувався дуже швидко. Здіймання полум'я розпочалося ще вчора. Вогонь перекинувся з території луків і на момент фіксації охоплював площу майже в один гектар. До пізнього вечора лісники і надзвичайники гасили пожежу. Її вдалося частково ліквідувати приблизно о дев'ятій вечора, проте рештки займання і досі гасять. Окрім того, протягом доби вогнеборцями було усунуто вісімдесят три пожежі в екосистемах на Дніпропетровщині. Загалом палало понад сімдесят три гектари ділянок, а ліквідували близько шістдесяти займань сухої рослинності, шістнадцять загорянь сміття, одну пожежу на сільгоспугіддях та ще три лісові. Відремонтувати будинок усього лише за двадцять п'ять відсотків від вартості, а то й взагалі за десять відсотків. У Дніпрі вже сьомий рік діє програма співфінансування. За її умовами мешканці можуть залучати міські кошти для проведення ремонтних робіт. Як саме це працює та чи ведуть якісь роботи зараз? Дивіться далі.
Водовід у будинку пані Каріне не ремонтували багато років. Нині всі сантехнічні системи будинку оновлюють.
Водопровод був дуже в плачевному стані, труби були гнилі, було багато течій, крани не ро- не працювали. Тобто неможливо навіть при аварійних ситуаціях в квартирах е, перекрити воду, водопостачання з підвалу.
Роботи проводяться за програмою співфінансування. Цей будинок долучився до неї вперше, але тепер планують зробити це традицією.
Ми подали на поточний ремонт електромереж, будемо змі- замінювати е, стояки електромереж е, з першого по дванадцятий поверх і міжетажні щ- щитки.
Роботи виконали за тиждень, аби спричиняти жителям якомога менше дискомфорту. На іншому об'єкті оновили ліфтове обладнання.
Нашому будинку вже більше п'ятдесяти років, і за весь цей час ніколи ремонту не робилось. Ліфти, ліфти були вже в жахливому стані, постійно зупинялись, Не працювали, тому ми вирішили подати заявку на ремонт ліфтів. Наш ремонт включав заміну кабіни, заміну редуктора, двигуна і повну заміну електроники. Дуже задоволені, всі дякують, дякують міській раді, що є така програма.
Обладнання оновили у трьох під'їздах. Ремонт у кожного ліфта тривав кілька тижнів.
В даному будинку була аварійна ситуація, пов'язана з ліфтовим обладнанням, а саме необхідно було зробити капітальний ремонт ліфтового обладнання. Голова Ж Б К прийняла участь у програмі співфінансування дев'яносто на десять, тобто десять відсотків від загальної вартості капітального ремонту сплачує Ж Б К, інші дев'яносто відсотків сплачує місто в особі департаменту.
Загалом на участь у програмі співфінансування на наступний рік було подано більше п'ятсот вісімдесяти заявок. Артур Орел, Павло Черненко, Дніпро ТВ.
Питання безпеки на дорогах міста нагальне. У Дніпрі завершили ремонт світлофорних об'єктів на Запорізькому шосе, а також у липні реконструювали світлофори на розі провулку Джинчарадзе. У дніпрян до цього викликав занепокоєння проїзд на розі Гальченко та вулиці Пресова, де нерідко трапляються Д Т П. Через великий потік автівок перехід дороги для звичайних пішоходів обертався справжнім небезпечним квестом. Тому на прохання дніпрян тут вирішили встановити світлофори. Коли ж вони запрацюють? Дивіться далі.
Для безпеки водіїв та пішоходів у Дніпрі на перехресті Гальченка та вулиці Пресова почали встановлювати світлофори. Дніпрянка Лідія мешкає у цьому районі близько двох років. Дівчина каже, перейти тут дорогу інколи вкрай важко.
Насправді я дуже рада, що його нарешті встановлюють, тому що тут страшно ходити як пішоходам, бо дорогу перейти майже нереально, всі їздять на шаленій швидкості. І на машині також дуже важко виїжджати, тому що повернути, наприклад, було наліво майже нереально.
Вже встановили п'ять оцинкованих світлофорних опор. Невдовзі завершать влаштування асфальтових доріжок для пішоходів та тактильних плиток.
Ще будуть виконуватися роботи по влаштуванню транспортних та пішохідних світлофорів, монтаж L E D-підсвітлювачів та пусконалагоджувальні роботи. Буде влаштовано вісім світлофорів транспортних та вісім пішохідних світлофорів. Всі світлофори будуть світлодіодні.
Роботи по встановленню об'єктів триватимуть до кінця жовтня. Дар'я Лисенко, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.
Переховував наркотики у сумці. Днями на набережній Заводській патрульні помітили підозрілого громадянина, який, побачивши поліцейських, різко змінив напрямок руху і намагався зникнути з їхнього поля зору. Чоловіка зупинили. Під час спілкування патрульні з'ясували, що громадянин має із собою заборонені речовини. У його наплічній сумці інспектори виявили дві колби з невідомою речовиною, схожою на наркотичну. Наразі з громадянином працює слідчий.
Розбійний напад на військового. Криворізькі поліцейські затримали підозрюваного. Зловмисник ножем у груди вдарив чоловіка та заволодів грошима у сумі у двадцять тисяч гривень, мобільним телефоном і документами. Потерпілого з ножовим пораненням госпіталізували до лікарні. Знаряддя злочину, складний ніж, правоохоронці вилучили. Наразі фігуранту повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Фіктивні шлюби та батьківство. На Дніпропетровщині викрили групу, яка переправляла чоловіків за кордон. Організатором угруповання виявився тридцятивосьмирічний чоловік. Разом з двома спільницями вони виготовляли підроблені документи про батьківство трьох дітей, а також фіктивні свідоцтва про шлюб із жінками, які мають інвалідність. Надалі з цими документами військовозобов'язані отримували відстрочку від військової служби та мали можливість безперешкодно виїхати за кордон. Чоловік задушив жінку заради коштовностей та автомобіля, повідомляє поліція Києва. За результатами проведених заходів поліцейськими було встановлено, що до вчинення кримінального правопорушення причетний двадцятисемирічний чоловік, з яким у потерпілої були нетривалі стосунки.
Оперативники затримали зловмисника у Чернігові, де він переховувався у підвалі однієї з багатоповерхівок. Також поліцейські знайшли авто потерпілої, яке фігурант вже встиг перефарбувати та змінити номерні знаки. Слідчі повідомили затриманому про підозру за частиною другою статті сто п'ятнадцятої «Умисне вбивство з корисливих мотивів» та частиною третьою статті двісті вісімдесят дев'ятої «Незаконне заволодіння транспортним засобом». За рішенням суду на час слідства чоловік перебуватиме під вартою. За вчинене йому загрожує довічне позбавлення волі.
Співпрацювали із ворогом та підпалювали військові автомобілі за гроші. Судитимуть сімнадцятирічних підлітків з Кам'янського. Під час досудового розслідування поліцейські встановили, що обвинувачені напередодні купували у магазинах легкозаймисту речовину, а вночі палили автомобілі, які використовувалися для потреб військових Зе Се У. Обом неповнолітнім повідомлено про підозру. Наразі відстрочка від мобілізації надається на термін від трьох до шести місяців, після чого потрібно її подовжувати. Документ діє до закінчення військового стану, який продовжено до дев'ятого листопада. Тож після закінчення цієї дати відстрочку потрібно оновити. Заява на отримання відстрочки розглядається протягом семи робочих днів, зазначив начальник сектору мобілізаційно-оборонної роботи Дніпропетровського обласного Т Ц К та С П Максим Стужук.
На відсрочку відповідно до п'ятсот шістдесятої постанови мають право громадяни України, в першу чергу військовозобов'язані, особи з інвалідністю третьої, першої, другої групи, утримувачі трьох дітей і більше неповнолітніх, доглядачі за батьками, здобувачі вищої освіти, вчителі на повній ставці.
Також Кабмін скоротив термін явки до Т Ц К за повісткою до семи днів, коли раніше це було чотирнадцять. З населених пунктів, окрім адміністративних центрів області, термін прибуття становить протягом десяти діб. Служба безпеки України усунула масштабне злочинне угруповання, яке спеціалізувалося на схемах для ухилянтів. чотирнадцять чоловіків з Харківської області змогли добути понад сорок мільйонів гривень на військовозобов'язаних. Під час обшуків було вилучено понад тисячу меддовідок та бланків військово-облікових документів, двісті п'ятдесят підроблених печаток і штампів, а також гроші, які, ймовірно, були одержані злочинним шляхом. Зловмисникам загрожує до десяти років позбавлення волі. Російські війська за сім кілометрів від околиць Покровська на Донеччині. У місті на вісімдесят відсотків пошкоджена інфраструктура, заявили у Покровській М В А. Попри це, там залишаються тринадцять тисяч людей, із них дев'яносто чотири дитини. Керівник М В А Сергій Добряк зазначив, що евакуація з міста триває. У Енергодарі вибухнув автомобіль із керівником охорони окупованої ЗАЕС Андрієм Коротким. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Вибух стався близько сьомої ранку четвертого жовтня. У ГУР повідомили, що він колаборант, причетний до організації і виконання воєнних злочинів і репресій українців в окупації. Після захоплення ЗАЕС він добровільно пішов на співпрацю з російськими загарбниками. Україна отримає від франко-німецької оборонної групи К Н Д С дванадцять самохідних артилерійських установок. Відповідний контракт було укладено напередодні. Про це заявив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню. Фінансування поставок здійснюється за рахунок коштів України. За словами міністра, угода є частиною зусиль з нарощування виробничих потужностей оборонної промисловості, спрямованих на підтримку України в її протистоянні російській агресії. Щорічно четвертого жовтня світ відзначає День захисту тварин. Наразі улюбленці на різні, на рівні з людьми потребують чимало уваги, підтримки та любові. Адже також негативно переживають евакуацію та обстріли. Прихисток хвостаті переселенці нерідко знаходять у притулках та шелтерах Дніпра.
Обстріли, тривога та евакуація змінюють життя не лише українців, а також їхніх тварин. На прифронтових територіях сотнями розгулюють безхатні коти та собаки, які донедавна були домашніми. З лінії фронту до Дніпра дісталася чотирилапа Емма. Її врятували військові. Тепер вона вихованка у притулку пані Тетяни.
Її привезли, вона гнила, вона скелет, вона страшна була. У неї проблеми з кишечником. Я, вона пробула у мене два з половиною місяця у лікарні.
Приїхала сюди, у неї опять проблеми з кишечником, другий раз поїхали, третій раз поїхали. Поки ми кишківник їй вилікували, так це я вам передати, півроку пройшло.
Притулок жінка облаштувала у власному будинку понад шість років тому. У Тетяни понад сто вихованців, серед них переважають котики. Чимало з тваринок не можуть знайти люблячі руки, адже мають вади зі здоров'ям.
Лізі теж потрібна родина, вона без зубів повністю. Ну, теж була худа, страшна, скелет один. Раз її взяли, так неудачно повернули чомусь. Через і місяця не пройшло. Другий взяли місяць і п'ять днів. І повернули кішку.
Майк, вибач, в мене виходу нема. Вибач.
Ці кадри прощання мешканця Донеччини з власними собаками. Чоловік до останнього не хотів віддавати улюбленців на евакуацію, проте іншого виходу не лишилося. На допомогу прибули зооволонтери з Дніпра.
Евакуація тварин зараз відбувається здебільшого з Донецької області. Здебільшого це зумовлюється динамічністю лінії бойових зіткнень, оскільки просування ворога, на жаль, зараз найактивніше і найшвидше на Покровському напрямку, на напрямку Курахівському, то люди там у найкоротші терміни виїжджають і, на жаль, залишають тварин.
Попри усі складнощі, обстріли та відсутність зв'язку, одного разу з евакуаційного рейсу Сергій приїхав не один.
Коли була деокупація Рівнополя Донецької області, то один з бійців знайшов її на дереві, вона взагалі була дуже маленька. Вона виявилась дуже активною, дружелюбною, в неї є такі там характерні риси, вона приносить е, іграшки і навіть скріпки, як собака, тобто кидаємо її, вона їх повертає. Вона тут хазяйка, вона знищила диван, знищила деякі документи.
Щорічно четвертого жовтня відзначають Міжнародний день захисту тварин. Це додаткова нагода згадати чотирилапих друзів. Чимало тварин у пошуках люблячих господарів та заслуговують на щасливе життя. Тому не купуй, візьми з притулку та подаруй цей шанс малечі. Анастасія Бурковська, Костянтин Кесар, Іван Пономарьов, Дніпро ТВ.
І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. А більше даних на сайті Дніпро ТВ, в нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. На цьому ми на все. Бережіть себе та близьких. Слава Україні!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Міжнародна асоціація футболу у своєму документі під назвою «Стратегічні цілі для подальшого футболу, для глобального футболу дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять сьомий», який був складений у грудні минулого року, планує ввести футзал і пляжний футбол до програми Олімпійських ігор, найближчі з яких відбудуться у дві тисячі двадцять восьмому році в Лос-Анджелесі, але футзал поки що не включений до програми. Наразі цей вид спорту представлений лише на літній юнацькій олімпіаді дві тисячі двадцять шостого року. Шляхом Шахтаря, після того, як гірники зазнали поразки нуль три у другому турі Ліги чемпіонів від італійської Аталанти, свій другий матч у Лізі Європи програло і київське «Динамо», яке нуль два поступилося німецькому Хофенхайму. Таким чином, підопічні Олександра Шовковського не мають жодного очка і посідають тридцять п'яте місце з тридцяти шести клубів турнірної таблиці. Нагадаємо, що гарантовано до однієї восьмої фіналу потраплять перші вісім команд. Місця з дев'ятого по двадцять четверте зустрінуться між собою в раунді плей-офф. Прикро й те, що і «Динамо», і «Шахтар» не спромоглися забити жодного м'яча у ворота суперників у двох зіграних поєдинках, а поразки в них залишили незмінною кількість балів України двадцять три в таблиці коефіцієнтів УЄФА, що відповідає двадцять першому місцю. Тішить те, що двадцята Сербія, яка має двадцять три цілих шістсот сімдесят тисячних бали, також не набрала очок, натомість набирає Швеція, яка випередила Словаччину і Угорщину та розташувалася за одну цілу сімсот п'ятдесят тисячних балів услід за Україною. Нинішня двадцять перша позиція передбачає для нас чотири квоти в Єврокубках, одну в Лізі чемпіонів, другий кваліфікаційний раунд, одну у Лізі Європи, перший кваліфікаційний раунд та дві у Лізі конференцій, другий кваліфікаційний раунд. Ця таблиця формує представництво на єврокубковий сезон дві тисячі двадцять шостого — дві тисячі двадцять сьомого років. сімнадцять комплектів нагород у дев'яти вагових категоріях серед юнаків і восьми серед дівчат було розіграно у ході чемпіонату Дніпропетровської області серед учасників передкадетського віку не старших сімнадцяти років з дзюдо. Перший блок старту нового сезону Федерація дзюдо Дніпропетровської області завершила проміжним фінішем, яким став чемпіонат області серед юнаків та дівчат передкадетського віку не старших сімнадцяти років. Турнір зібрав сто сімдесят учасників, які представляли широку географію регіону міста Дніпро, Кривий Ріг, Кам'янське, Павлоград, Нікополь, Новомосковськ, Жовті Води, Синельниково. На початку традиційно стислої урочистої церемонії усіх привітав та побажав успіхів голова обласного осередку Григорій Король, після чого він вручив посвідчення новоспеченого майстра спорту України Данилу Мусіну. На завершення, як і належить, пролунав державний гімн, який став прологом змагань, і відразу на двох татамі малої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви розпочалися сутички турніру, який, окрім кількісного складу, мав і гарний якісний рівень підготовки юнаків та дівчат, кращі з яких, на думку фахівців, не будуть хлопчиками для биття, а можуть гучно заявити про себе вже на найближчому чемпіонаті України, проведення якого заплановано на кінець жовтня, початок листопада поточного року.
У нас дуже сильна жіноча збірна і деякі вагові категорії чоловічі. Тому, думаю, у цьому році на чемпіонаті України буде гарний результат, а також і у наступному році вже серед кадетів.
Конкуренція досить висока, представництво, я вам сказав, досить широке. І я надію, що ці спортсмени – це наше майбутнє. Мабуть, вони навряд чи відберуться на Олімпійські ігри, але я думаю, що багато хто з них поповнить збірну команду України.
Згодом далі подібне знайшло своє підтвердження у розпал звітного чемпіонату, який був позначений гарною низкою якісних сутичок, у переважній більшості яких не тільки спостерігався, але і мав місце добірний вишкіл тих, хто виходили на татамі, що вселяє оптимізм і надію на те, що вже незабаром ми отримаємо дзюдоїстів належного рівня, тим паче, що для них є чудовий приклад для наслідування Дмитро Лебідь, чемпіон Європи і срібний призер чемпіонату світу серед ровесників цієї вікової категорії.
Дуже добра боротьба, ну, доросла, так можна сказати, бо вже борються, думаючи, вирисується малюнок боротьби і є певні вже відбіркові лідери, за якими цікаво наблюдати.
У ході чемпіонату було розіграно сімнадцять комплектів нагород у дев'яти вагових категоріях серед юнаків і восьми серед дівчат. Очікувано левову частку золотих медалей тринадцять завоювали вихованці відділень спортивних шкіл і клубів Дніпра. По дві відзнаки найвищого гатунку вирушили до Кам'янського і Синельниково. Найближчий старт за календарем Федерації дзюдо Дніпропетровської області відбудеться наприкінці місяця. На двадцять шосте жовтня заплановано проведення всеукраїнського турніру до Дня захисників та захисниць України. Для вихованців відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл і клубів хлопців та дівчат віком одинадцять-дванадцять років чемпіонат Дніпра з боксу став першим офіційним турніром у житті, який у відповідності до календарного плану організувала і провела міська федерація з цього олімпійського виду спорту. Для вихованців відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл та клубів хлопців і дівчат віком одинадцяти-дванадцяти років чемпіонат Дніпра з боксу став першим офіційним турніром у житті, який у відповідності до календарного плану організувала і провела міська федерація з цього олімпійського виду спорту. До честі останньої та її голови Тимура Андрієва змагання вони організували по-дорослому, на гарному рівні, щоб малеча запам'ятала їх на все життя. Були привітання з вуст віце-президента Федерації боксу Дніпропетровської області Олександра Багацького. На знак відкриття турніру традиційно під склепінням зали пролунав державний гімн України, після чого зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх військових і цивільних, які загинули на проклятій війні, що її розв'язала Росія. У стилі, що відповідає кращим взірцям проведення чемпіонатів, було і вшанування та нагородження переможців і призерів, завойовані медалі і дипломи для яких стали першими у житті.
Ми продовжуємо розвивати бокс у місті Дніпро.
Е, Зараз е, проходять фінальні бої наймолодших спортсменів, наших боксерів, яким по одинадцять-дванадцять років. Е, Бажаю їм яскравих перемог, успіху, кар'єрного росту в спорті і у житті.
Що стосується звітних змагань, то практично для всіх їхніх учасників вони стали своєрідним іспитом, адже малеча отримала гарну можливість з чистого аркуша паперу продемонструвати те, чому вже встигла навчитися. Хоча до занять боксом кожен з них долучався по-різному. Втім, як стверджують фахівці, навіть якщо дитину запишуть у секцію шести років, ближче до восьми-дев'яти можна розпочинати серйозні заняття у вузькоспеціалізованих секціях, а вивчення реальної техніки розпочнеться не раніше одинадцяти-дванадцяти років. Наразі ж переважна їхня більшість поки що намагалася будь-що здобути перемогу передусім за рахунок невгамовного бажання і мотивації бути кращим.
В цьому віці ще вони технічно слабі, фізично слабі, тому вони за, за рахунок своїх, як кажуть, от, витривалості, за счет свого, як кажуть, розуміння, того, що вони хочуть виграти, вони стараються йти на свого суперника і перемагати.
Дуже багато дівчата-спортсменів, ну і хлопців приймають участь вперше в змаганнях взагалі. Дуже приємно спостерігати, як вони хвилюються, як вони справляються зі своїм хвилюванням, як вони слухають команди, слухають свій кут, як їх підтримують болівальники, тренери. Впевнений, що незабаром наші хлопці та дівчата порадують нас своїми високими перемогами.
Поки що кращі такими потішили власних тренерів, навчальні заклади і клуби, де вони пізнають світ боксу. Звісно, своїх найпалкіших уболівальників, батьків, друзів і знайомих, які завзято їх підтримували. Останнє, до речі, стосується не тільки переможців, але і тих, хто програли. Хоча за великим рахунком таких тут не було. Головне те, що чемпіонат дав можливість хлопцям та дівчатам набратися досвіду участі у змаганнях, бути готовими боротися на рингу у сутичці з суперником, де потрібно проявляти свій характер, волю, демонструвати, що ти сильний, швидкий, розумний. Загалом же бокс виховує сильних, загартованих атлетів, які думають. У ньому виграє той, хто розмірковує, як завдати удару опоненту і не пропустити у відповідь. Звісно, не всі стануть чемпіонами, але заняття цим видом спорту дасть можливість зрости здоровими фізично і морально, добрими і сильними у житті людьми, гідними громадянами нашої держави. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.